Тяжка ніч для столиці і одна з наймасованіших повітряних російських атак по Україні. Як оговтуються люди і що про це говорить світ? Про це і більше просто зараз. Т С Н онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Масштабна атака на столицю. Цієї ночі росіяни завдали масованого комбінованого удару по Києву. Гатили одночасно крилатими ракетами, дронами і балістикою. Повітряна тривога у столиці тривала майже шість годин поспіль. У п'яти районах Києва зафіксовані руйнування. У Голосіївському відбулося займання автомобілів у дворі житлового будинку, частково зруйновані гаражі та адміністративна будівля. У Шевченківському районі уламки Б П Л А впали на відкритій території. У Оболонському районі горіло складське приміщення, пошкоджені також автомобілі поблизу. Найбільше постраждав Святошинський район. Там російська ракета поцілила просто у житловий будинок. Станом на зараз відомо про дев'ятьох загиблих. Ще близько сімдесяти людей отримали поранення. Пошуково-рятувальна операція триває досі. Нещодавно з-під завалів рятувальники дістали живу людину. Докладніше про це Олена Гущик розкаже.
Одинадцята ранку на годиннику. Рятувальники досі продовжують розбирати завали у трьох районах Києва – Оболонському, Святошинську та Шевченківському. Ми зараз знаходимося у Святошинському районі, де чи не найбільші наслідки від російської атаки нічної. Ось позаду мене вщент зруйнований двоповерховий будинок, куди ймовірно поцілили ракетами. І поруч також знищений п'ятиповерховий будинок. Мешканців тут зараз на територію не пускають і досі триває пошук людей. Також постраждало дуже багато будинків довкола, зо два десятки, не побоюся цього слова сказати, і шибки розкидані, і скло розбите. Тут розкидана ще за кілька кварталів звідусіль.
На даний момент ми чітко можемо сказати про вісім загиблих. Дев'ята, дев'ята особа, яка, яку ми рахували загиблою, це були рештки тіл, які також зараз на експертизі, в судово-медичній експертизі. І е, у нас більше сімдесяти людей е, отримали поранення, сорок чотири особи зараз знаходяться в медичних закладах.
Зараз лише тут працюють близько сотні рятувальників, ось там позаду тривають пошуки, а ось тут розбирають завали, шукають уламки ракети, проводяться слідчі дії, тут працюють кінологи разом із собаками, працюють психологи. Ну і, звісно, тут поруч за стрічкою дуже багато людей чекають на своїх родичів, чекають на своїх близьких, безвісти зниклих. Ми бачили жінку, яка разом зі своїм чоловіком приїхали, вони ввечері поїхали на дачу, тут залишилась їхня дитина, вони поки що не мають зв'язку зі своєю дитиною і не знають, де вона перебуває. І також зустріли тут групу людей, які чекають на своїх близьких, це підлітки, там їхній товариш знаходиться десь там на першому поверсі, принаймні знаходився вночі, і поки що він на зв'язок не виходить.
І ви не знаєте, де він?
Я не знаю, що з ним.
А ви вдома були?
Були вдома.
Чули?
Ну, ми пішли в коридор, та бац, типа дим перед очами.
Це друг ваш?
Сподіваюся, що живий.
Сказали вже, що живий, може?
Ні, не сказали, сказали, що людина жива. Сподіваюся, що мій друг.
Нині, ймовірно, є люди, і, ймовірно, вони живі. І зараз рятувальники попросили усіх дотримуватися тиші на кілька хвилин. Усю техніку, якщо чуєте, вимкнули, і зараз нічого не бурить, нічого не дістає метал. Що відбувається? Отам зараз подалі, позаду мене рятувальники прислуховуються до звуків під плитами, можливо, якихось знаків, можливо, хтось стукає, аби почути хоч якийсь знак і почути людей, які залишаються чекати під завалами. Завдяки цим хвилинам тиші рятувальникам вдається почути голос під завалами, і вже за півгодини їм вдається дістати з-під завалів молодого хлопця. Це не товариш компанії друзів, які чекають, це сусід його. Він жив на першому поверсі, двадцятидев'ятирічний чоловік. Опинився під завалами і пробув там шість годин. Його вдалося деблокувати, і з пораненнями численними його зараз госпіталізували до лікарні.
Так, він був в свідомості, саме так рятувальники його і знайшли. Тобто ми робили хв- там хвилинку тиші, і рятувальники так і знайшли його, тому що він відкликався на, на голос рятувальників, і саме через це ми визначили, де він знаходиться, саме під завалами, і так потрохи-потрохи визначали і дістали.
З великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих. Працюють е, наші рятувальники, працюють спеціально навчені е, кіно, собаки кінологічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто ми шукаємо ще, можливо, і будуть і живі люди.
За попередньою інформацією міністра, сюди прилетіли ракети, попередньо, знову ж таки, «Іскандер». Нині правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Ну а пошукова операція тут триває. Поки що є надія на те, що під завалами є живі люди, які чекають на порятунок. Олена Гущик, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один.
Після нічної атаки по допомогу медиків звернулися сімдесят сім людей. тридцять один постраждалий перебуває у стаціонарах. Про це повідомив столичний очільник Віталій Кличко. Серед потерпілих вагітна жінка і п'ятеро дітей. Як повідомляють кореспонденти Т С Н, одна дитина у тяжкому стані. В одному зі шпиталів, куди відвезли поранених, у відділенні політравми зараз надають допомогу п'ятнадцятьом пацієнтам. Двоє з них у важкому стані у реанімації, але загрози їхньому життю немає. Усім надають необхідну допомогу, розповів завідувач відділення політравми.
Категорія пацієнтів від двадцяти до вісімдесяти восьми років, і чоловіки, і жінки, які отримали мінно-вибухову травму, пошкодження різні, пошкодження верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, тулуба, пошкодження осколочні.
І такої атаки на столицю ще не було. Ось що можна було почути в укриттях, куди кияни спускалися під час масованого російського удару. Наша колега Наталя Нагорна цю ніч теж пересиджувала у підземці, і ось що вона побачила і почула. У пішохідний перехід збігаються люди, ховаються від шахеда, який знижується і вибухає. На одній зі станцій метро ущент розбиті вікна. Це не перший раз, коли ракети падають дуже близько. Деревина, якою закривали наслідки попередніх прильотів, порозліталася. Вибите скло і у кав'ярні поряд. На закладі написано, що вікна тут міняли вже чотири рази і щоразу продовжували працювати. Тепер вікна розбила вже вп'яте. Але робочий день бариста Денис, він живе поряд, почав навіть раніше. У самій підземці повно людей. Із власними стільчиками і домашніми тваринами вони ховаються від обстрілів. Серед них народна артистка Тетяна Пирогова підтримує нажаханих киян співом.
Як тебе не любити, Києве мій? Дякую.
Як цю ніч пережили ви, обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Отже, ця атака стала однією із наймасштабніших за останній час. Вже маємо дані від повітряних сил. Цієї ночі росіяни випустили по Україні двісті п'ятнадцять повітряних цілей. Атакували ракетами різного типу – повітряного, наземного та морського базування, а також ударними шахедами та випускали дрони-імітатори. І основний напрямок удару був саме на Київ. Захисникам українського неба вдалося збити тридцять одну крилату ракету Х сто один, шість калібрів, сім балістичних ракет «Іскандер-М» та чотири керовані авіаційні Х п'ятдесят дев'ять. Знищили також шістдесят чотири ударні безпілотники, ще шістдесят вісім дронів-імітаторів були локаційно втрачені. У відбитті цієї атаки активну участь брали винищувачі Еф шістнадцять та «Міраж». Унаслідок російського удару постраждали Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя та Хмельниччина. У відбитті ворожих цілей брали участь авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. І після масованої повітряної атаки Росії президент Зеленський скоротить свій візит до Південної Африки і повернеться до України. У ПАР президента було заплановано низку зустрічей, утім відбудуться лише перемовини із президентом країни Сірілом Рамафосою. Його Володимир Зеленський пообіцяв поінформувати про ситуацію та нашу потребу в активізації глобальних дипломатичних зусиль. Також Україна розраховує у ПАР на допомогу в гуманітарних питаннях, у поверненні наших полонених та викрадених Росією українських дітей. Решту зустрічей замість президента Зеленського проведе глава українського Ем Зе Ес Андрій Сибіга.
Тиснути треба на Москву, а не на Київ. Таку заяву після масованої атаки країни-агресорки зробив головний дипломат України. Андрій Сибіга зазначив, що удар був націлений на цивільне населення Києва та інших регіонів. Глава Міністерства закордонних справ наголосив, Путін демонструє, що не поважає жодних мирних зусиль і хоче лише продовжувати війну. І слабкість та поступки не зупинять його терор і агресію. Зробити це можуть лише сила і тиск. Погоджується із цим і президентка Молдови Майя Санду. Вона також закликала до більшого тиску на Росію і до більшої підтримки України, зокрема системами протиповітряної оборони. Президентка Молдови наголосила, Росія знову показує, що не прагне миру, лише смерті та руйнування. Тим часом глава ем зе ес Латвії наголосила, сьогоднішня масштабна атака проти українських цивільних доводить, що м'ясник у Кремлі хоче війни. Жодних натяків на мир немає. Головна дипломатка Латвії також закликала до тиску на Росію. І Харків оговтується після ще однієї неспокійної ночі. Ворог атакував місто трьома масованими хвилями, летіли ракети і дрони. За даними обласної прокуратури, щонайменше п'ятеро людей зазнали поранень. Влучання зафіксували у трьох районах міста – Основ'яненському, Немишлянському та Слобідському. Для ударів армія ер еф використала щонайменше десять ракет типу Х та чотирнадцять ударних безпілотників «Герань-два». Поцілили окупанти, зокрема, у шкільне футбольне поле, пошкодили поліклініку та готельний комплекс, а також залізничну інфраструктуру.
Дуже неспокійна ніч у Харкові. Було влучання по виробничому підприємству міста Харкова. Крім цього, біля житлових будинків, приватних житлових будинків і багатоповерхових житлових будинків. Зараз працюють наші комунальні служби, закриваємо контури, перевірили всі комунікації, працюємо для того, щоб якнайшвидше усунути все це, що накоїв ворог.
Троє загиблих і семеро поранених на Донеччині. З реактивної артилерії окупанти вдарили по Костянтинівці, вбили дванадцятирічну дівчинку та сорокарічну жінку. Двоє містян ушпиталені. Дві авіабомби росіяни скинули на Слов'янськ, загинув пенсіонер, літня жінка постраждала. По одному пораненому також у Краматорську, Чернігівці, Довгій Балці та Мирнограді. Безпілотниками та кабами загарбники тероризують Харківщину. У селі Приколотне еф пі ві-дрон влучив у будівлю пошти. Постраждали двоє жінок та чоловік. У Чугуєві дрон «Молнія» поранив тридцятисемирічного чоловіка, а в Боровій вибухи авіабомб спричинили масштабну пожежу. Палало пів тисячі квадратних метрів хлібзаводу.
Вранці росіяни із безпілотника атакували житловий будинок у Гаврилівці, це Херсонщина. У господаря множинні поранення. У цей же час окупанти скинули вибухівку з дрона на багатоповерхівку у середмісті Херсона. Спалахнув її дах. Ще одну пожежу в багатоквартирному будинку рятувальники загасили напередодні.
Доски вон трошки.
З квартири винесли поранену літню жінку. За добу в області десятеро потерпілих. І за життя чотирьох найтяжчих поранених у Марганці досі борються лікарі. У п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка зупинялося серце, та лікарям вдалося запустити його знов. Його та ще двох жінок рятують у Дніпрі. Загалом внаслідок удару ворожого дрона по автобусу у Марганці напередодні дев'ять людей загинули, ще понад півсотні дістали поранення. Наша Ольга Павловська розповість докладніше.
Щойно після чергової операції пані Лариса.
Будемо намагатися виконати.
п'ятдесятидворічна жінка у вкрай тяжкому стані після атаки ворожого дрона.
Дуже постраждали очі, але ще більше лице, шия, груди та живіт. Я вже не кажу про кінцівки. Мабуть, сотні відламків влетіли в її тіло.
На звістку про стан мами чекає її донька.
Я почала дзвонити, вона не відповідала, і співробітникам телефонувала, ну, не відповідали усі. Потім вже приїхала у лікарню і там дізналася, що трапилось.
Вони працюють на одному підприємстві в Марганці. Мати саме їхала на зміну у середу вранці. У салоні було повно працівників. Ворожий дрон прицільно вдарив по автобусу. Дев'ятеро людей загинули, п'ятдесят одна людина постраждала. Серед найтяжчих і п'ятдесятивосьмирічна Тетяна.
Осколок пройшов наскрізь і зупинився в самому центрі мозку.
Багатогодинна операція. Нейрохірурги діставали з мозку уламки та розтрощені кістки. Тетяна після нічних операцій почала самостійно дихати.
Це ліва півкуля. Тобто зараз іде, буде йти боротьба за її життя, щоб вона вижила перш за все, потім відновлення. Тому що ліва півкуля відповідає за рухи в правих кінцівках, відповідає за мову, тобто вкрай важке поранення.
Багато літрів перелитої крові та численні операції врешті дали шанс пораненим вижити. Костянтин, що був у глибокій комі та мав зупинку серця, поволі стабілізується. А пані Лариса вже промовила у реанімації перші слова. Загалом у лікарнях лишається тридцять один поранений з автобуса. Водночас у Марганці триває триденна жалоба за загиблими. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
І до ситуації на полі бою. Найважча ситуація на Торецькому і Покровському напрямку. Загарбники продовжують розвивати успіх південно-західніше Торецька. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State.
За доволі короткий відтинок часу противник окупував Пантелеймонівку, Валентинівку, зайняв практично увесь населений пункт Суха Балка і вже здійснює спроби штурмових дій на Романівку. Ситуація на цьому напрямку дуже складна. Водночас ворогу досі не вдається провалити оборону українських військових по відтинку Леонідівка, Петрівка, Щербинівка. Російська піхота постійно тисне за підтримкою техніки, але безуспішно. Активно атакують росіяни також на Лиманському та Сіверському напрямках. Загалом, за даними Генштабу, минулої доби на фронті відбулося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Влаштовував водіями, аби перетнути кордон. На Волині затримали тридцятишестирічного лучанина, який організовував схему незаконного перетину кордону для військовозобов'язаних. Він фіктивно влаштовував чоловіків водіями у фірму, яка займається міжнародними перевезеннями. За свої послуги брав до вісімдесяти тисяч гривень з людини. Чоловіка затримали за місцем його проживання. Поліція вилучила техніку та документи. Підозрюваному загрожує до дев'яти років тюрми. У безпеці. На Волині відкрили першу соціальну квартиру для вагітних та матерів, які опинилися у скрутних обставинах. Помешкання обладнане усім необхідним, але найголовніше – з жінками там працюватимуть різні фахівці, зокрема юристи і психологи. Із першими мешканцями такої соціальної оселі познайомилася наша кореспондентка Тетяна Хомич.
Я ж ти золота дівчина. Отак.
Дворічна Софійка разом із соцпрацівницею Русланою готують тісто. Щодня у них тут безліч справ.
Випікаємо домашню випічку, робимо, вчимося гарно прибирати, вчимося бути гарними самі.
Софійка з мамою одні з перших мешканців цієї соцквартири. Жінка на камеру говорити не готова. Поза нею розповіла, чоловік почав вживати наркотики та бити. У подібній ситуації опинилася і її нова сусідка Тетяна.
Коли він тверезіший, то ще він більш м'який і не такий агресивний, а тільки трошечки алкоголю, і це все зразу агресія.
Піти з семимісячною донечкою жінці було нікуди, тому вона звернулася у соцслужбу, а там уже порадили таке тимчасове житло.
Тут дуже затишно, тут спокійно, тихо, тут комфортно, є всі необхідні умови.
Тут у нас кабінет, де працює психолог, юрист. Тут ванна кімната.
Менеджерка соціальної квартири пані Лариса проводить екскурсію будинком. Розповідає, жінки тут отримують не лише дах над головою, але й харчування, особисті речі та засоби гігієни, а ще консультації психолога та юриста.
Ми ж допомагаємо з пошуком роботи,
Допомагаємо з влаштуванням в садочки, ну, повністю медицинські якісь речі.
Проживати у цій квартирі можна дев'ять місяців. Далі за потреби термін продовжують. Усе безплатно. Як поселитися тут жінкам, розповідають.
Особистим зверненням, от, просто знайшли в інтернеті інформацію, звернулись по телефону на гарячу лінію.
Або ж, як Тетяна, одразу звернутися у соцслужбу. За цим проєктом по Україні працює уже сім таких соцквартир. Прихистити у них вдалося майже півтори сотні жінок та дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Профінансував проєкт Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.
Коли ми підхоплюємо маму з новонародженою дитиною, яка в скруті, яка не має куди повернутися, не має документів, розрушений будинок, і надаємо реабілітацію.
У такій квартирі одночасно можуть поселити кількох жінок з дітьми. Важливо, запевняють організатори, не просто забезпечити їх тимчасовим житлом, а допомогти адаптуватися, жити далі самостійно.
Дитинка підросте, я неї зможу відправити в садочок в ясільки і собі працювати, відкладати якісь кошти, орендувати квартиру, так само жити з дитиною просто самостійно.
А ще у найближчих планах Тетяни піти на кулінарні курси і навчитися перестати боятися. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один.
Сили мужності нам усім. Продовжуємо слідкувати за подіями цього дня, щоб повідомляти їх вам, щоб не пропустити, натисніть дзвіночок, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. За дві години оновлений випуск Т С Н онлайн. До зустрічі о чотирнадцятій.